Прогноз погоди в Україні на тринадцяте-чотирнадцяте квітня. На вихідних очікується похолодання у більшості областей, місцями пройдуть дощі у супроводі гроз. Після аномально теплої, часом спекотної погоди, яка спостерігалася в Україні з перших днів квітня, температура повітря відчутно знизиться, особливо у денний час. Зміна повітряної маси найбільш відчутно позначиться на температурному тлі у північних, центральних та східних областях. Тут показники денної температури ледь досягатимуть позначки плюс двадцять градусів по Цельсію. Крім того, поступове зниження атмосферного тиску та розвиток циклонічності над країнами Балтії та Північною Європою підвищить ймовірність дощів, особливо у західних та північних областях України. Місцями опади супроводжуватимуться грозами, дрібним градом та шквалистим посиленням вітру. Однак у центральних, східних та південних регіонах період сухої погоди продовжиться, тому тут збережеться найвищий рівень пожежної небезпеки – п'ятий клас. В суботу, тринадцятого квітня, у західних областях вночі без опадів, вдень місцями очікується короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер західний вночі три-вісім метрів за секунду, вдень сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс шістнадцять-двадцять один. У північних областях вночі без опадів, вдень пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири-дев'ять, вдень плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять. У центральних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість плюс одинадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять два. У південних областях та в Криму мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять два. У східній частині мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість плюс одинадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять два. В неділю чотирнадцятого квітня у західних областях вночі без опадів, вдень пройдуть короткочасні дощі, грози, місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість-одинадцять, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять. У північних областях вночі та вдень без опадів, ввечері пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями грози. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс шістнадцять двадцять один. У центральних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс вісімнадцять двадцять три.
У південних областях та в Криму мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім тринадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. І в східній частині мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять два.